Добрий день. Так, що случилось?
Значить, ми ведемо зйомку, можемо направити на вас, а на себе.
Не надо, не, на себе, да, пожалуйста.
Ну, щоб розговор наш просто був.
Тільки представтеся, мені вас треба записати.
Записати?
Не надо, не надо.
Ви фіксуєте, запишіть. Денисенко Ігор Борисович і Безсмертний Микола Миколайович.
Іванович, ситуація слідуюча. Розказуйте по порядку, ход событий. Вчора в обід позвонив мені сусід знизу. Каже, відкрийте як-небудь квартиру, бо газове хазяйство перевіряє димоходи.
Ага.
І як не відкрийте квартиру, не відкриють, ну, не відкриють стояк, останеться під'їзд без газу.
Ага.
Я й знати не знав, що воно таке є. А я в Прилуках, я позвонив Валені, кажу, пойди відкрий, так, так. Вона подзвонилась, побігла. Кажу, гроші таки не давай за проверку димоходу. У цьому договорі написано, що коштами газового хазяйства проче, проче проводиться. А вже таке було 2 роки назад, якщо ви пам'ятаєте, була стаття в районній газеті. Вони приходили, тобто прийшов кооперативний, ну, кооператор, провірив димоходи, взяв гроші. Хтось пожалувався в прокуратуру, Царенка привлекли. Царенко каже, я знати не знаю, це не я, це вони своя ініціатива, і це не газове хазяйство, це вони взагалі там кооператив, ПП якесь. Ну, в такому плані. Поэтому я Галині кажу, гроші не давай. Ну і не давай, не давай. Тепер вечором дивимося, Ігор мені позвонив. На домі три стояка закритих, запломбірованих. Закрили три стояка і запломбірували. Ми прийшли, що таке? От у нас утечка, в ту квартиру ми не попали, в ту квартиру не попали, і сюди нас не пустили, ну, вже ми, де ми стояк. Я не знав, що і за мене, допустим, це все діло. Чого ви печатали стояк, коли все? А вони не отримали 50 рублів цієї квартири, поэтому опечатали весь стояк.
Саме газовщики.
Да.
Ага.
Ну, той не отримав, і цей приватний підприємець, як оказалося, він отримав ліцензію і ходить за 50 рублів тепер прибором міряє.
Ліцензію.
А за ним слідом газовщики.
Хто не хоче платити, до свидання.
Да.
Отака ситуація.
Кажу, а чому в нашому стояк закритий? От в Наталенка в квартиру не попали, і в четверту, а четверта моя.
Угу.
Кажу, як не попали? Галина в мене вдома не сидить, вже сидить вдома, і з обіду вона відкривала ж, бо позвонила, каже, такі гроші дала. Каже, поміряла, сказала, нормально, давай 50 рублів, акт напишемо. Каже, я не дала.
Я кажу, як не відкрили? Вони прийшли, знову прийшов при мені. Прибор, кажу, що нормально, давай 50 рублів. Кажу, не дай 50 рублів, що я тобі должен платити 50 рублів? Це должна робити газове хазяйство згідно договору. Бо там написано, у договорі ось тут написано чорним по білому.
Пункт 3.4. Зачитую просто, щоб не перебивати. Послуги з періодичного технічного обслуговування, що надаються за рахунок витрат виконавця. Виконавець – це газове хазяйство.
Так.
Значить, пункт 3.4.4. Сюди входить перевірка димових і вентиляційних каналів на наявність тяги. Тобто це входить в послуги, які вони зобов'язані надавати безплатно. Тобто вони самі повинні були наняти того Литвиненка, сплатити йому кошти, якщо в нього організація, і він должен зробити в їхніх інтересах.
Зараз, подожди секунду. Ну, я тепер газовщикам кажу, вірніше, Литвиненко виходить, газовщики заходять, і акта нема, в тебе не виходить, немає. Вони ставлять пломбу, знімають краник і ставлять пломбу на газ. Я кажу, подождіть, в договорі ж написано, що ви повинні перевіряти. Так у нас немає чоловіка, у якого є ліцензія, ми не маємо права перевіряти. Так кажу, тут не написано, що ви повинні перевіряти, дуже написано, що вашим коштом. Не найміть Литвиненка, заплатіть йому гроші, хай він вам перевіряє, якщо у вас немає спеціаліста. Ви йому заплатіть, чи так він хай перевіряє вам, чи як хоче договорити, ну я тут при чому? Ви мені повинні надати послугу безкоштовно, надайте мені її. Вони закрили кран, написали за відсутністю акта. Тобто виходить, вони не дали мені акта, не зробили роботу, яку обов'язану, і запломбірували газ.
І це при робочому фактично вентканалі, в якому є достатня тяга для того, щоб працювали газові прилади.
І це все біля 8 часов вечора.
Тобто це вимагательство, виходить.
Тобто, виходить, один бандит прийшов, потребував гроші, я не дав. Слідом газово печатало. Тобто це йде голімий зговор, вимагательство. Про що я написав заяву в міліцію і повідомив на телефон довіри МВС. Про факт злочину, про вимагання грошей і зговори, проче, проче. Я написав. Ну газу то в мене сьогодні нема.
Да. От,
Скільки я буду в Браво ходити їсти, хто мені буде це компенсувати, допустим, і купатися, проче, проче.
да. Значить, ми сюди прийшли не для того, щоб тут кваліфіцирувати, чи злочин, то чи не злочин. Ми прийшли сюди, щоб вирішити проблему все-таки, визвати сюди начальника газового господарства чи відповідальних осіб, щоб вони зробили у відповідності до договору, щоб сьогодні в людини був газ. І все.
Пилипенко печатали, не знаю, що печатали.
Да.
Тому печатали, бо воно було печатане. Просто подивився, Пилипенко печатали, не знаю чого. Ну, факт того, що і, крім всього, вони ж гроші з людей собрали, в тому числі і з Ігоря, ще когось, тобто вони собрали обманним путем.
Я їм платив гроші.
Вони ж обманули людей гроші. Ну, значить всього. Це по-перше. По-друге, я, допустим, чесно кажу, я не бачив цієї об'яви на під'їзді. Була вона, факт, вона і зараз там висить, ну вона була. Ну ви чи в газету написали, чи якось. Так чи ні? Що отак, отак, буде проблема, ви повинні поїмити акт. Якби я це знав зарані, я прийшов до них і сказав, ви обов'язані мені його зробити. Пойдіть зробіть, щоб в мене він був на момент вашої перевірки.
Або пішов би не до цього, як його там, до Олега, а пішов би до другого, до
Ну, Литвиненко.
Литвиненка.
кума за 5 рублів, би він мені зробив акт. Чого я должен іменно до його? Чого?
Нав'язують послуги, нав'язують виконавця, якого ми не замовляли. Ми не замовляли Литвиненка того.
І йду тепер у парі разом, і то есть поставили мене перед фактом, що я стався без газу, бо не дав 50 гривень. І нас же стоять перекрили, це з учетом того, щоб сусіди почали мене за барки тягати і сказати плати, бо ми через тебе без газу осталися. Я ж їм кажу, подождіть, ви пломбіруєте, хто винуватий, що всі повинні страдати.
Ні, так все правильно. Прийшли в квартиру, опломбировали.
Да. Так вони ж закрили стояк через те, що я не дав 50 рублів, повністю стояк.
Ага.
І я настояв, кажу, якщо я винен, так накажіть винного, а не накажіть усіх у домі, думаю, нащо мені сусідами лаються, допустим.
Шукають рычаги. Понятно.
Так справа в тому, що вони спеціально так і роблять, щоб столкнути лбами людей, а самим остатися виграші від цього, щоб тільки виграш, щоб їм не напрягатися, не шукати своїх клієнтів, яких вони повинні попереджати, кстати, під розпись, про всі провірки, про всі ці. Або в засобі масової інформації, це передбачено законом. На заборі писати, на заборі не можна вірити тому, чому написано, так як вони це роблять.
Ну да.
Пожалуйста, повідомлення всім адресне, що такого-то числа у вас буде перевірка. Не явились, у вас є основання обратитися в міліцію, в суд, зайти в ту квартиру іншим шляхом. Але оці 5 квартир на стояку не повинні страдати, 5 інших людей із-за того, що хтось може в санаторії, хтось може лежати у больниці, не може явитися в квартиру.
Все правильно.
У некоторих квартирах і зараз газу немає. І зараз газу нема. Тому ми просимо, щоб ви зараз, як представник влади, зв'язалися з газовим господарством у вихідний день і забезпечили оцій людині достойний рівень життя, такий, який він має право по Конституції. Інакше ми зараз будемо звертатись, то, що він не їв, він зараз піде обратитися у лікарню.
І по большому счету вони ж незаконно закрили.
Да.
Вони ж закрили за те, що самі не написали акт. Тобто це ж, виходить,
Да. Виконали дії, а акт не написали.
А на якій вулиці?
Леніна 17А будинок. Вони самі виконали дії, а акт не написали. От хай розбираються. Газове господарство. Об'ява газового була, кстати, не Литвиненка.
А у нього телефон відключений.
Ну так є там главний інженер якийсь, хай рішають, зв'язуються. Тому що як людина може жити без газу? Не помитися, не їсти зварити. Що, в ставку йти митися, а їсти де варити?
Наскільки мені відомо, значить, ліцензія є у Литвиненка, це єдина особа по Ічнянському району.
так мені разниці немає, хоч вона одна, хоч не одна.
Ну яка разниця?
Ні, це я до чого веду?
Хоч їх 10. А може прилучани дешевше роблять, допустимо, якби мені дали альтернативу вибирати. Ну мені ж ніхто не сказав, хто робить і по скільки робить.
Да.
І взагалі ніхто мені не сказав, що це треба.
А в договорі пишеться, що ти не должен про це взагалі думати.
Да. А я не должен це робити і думати. Нащо мені про це думати?
Хай вони думають, де дешевше їм хто обійдеться, чи Прилуках, чи з Ніжина.
А хай повідомлять мене тоді письменно, скажуть, що ми не будемо робити, бо ми не вміємо, бо ми не знаємо, ось є така альтернатива, або жди там півгода чи год, коли ми там курси здамо, чи ще ж, ну, то есть должны мені що ж сказати, допустимо.
Конечно.
Не просто одрізати, тому що вони не зробили свою роботу.
Чого в п'ятницю закривати? У п'ятницю закривати людей і йти собі спокійно на виходний в 4 часа. Це нормально? Це по-людськи чи не по-людськи? Якщо вже брати, навіть не брати юридичні терміни, то по-людськи вони поступають дуже некрасиво проти тих людей, які їх годують фактично.
В 7 часов вечора один бандит прийшов, потребував 50 гривень, а другі бандити прийшли, закрили газ слідом. <laughs> Як недавно, і все. Це ж голімий зговор. Тому що тут я все одно щось буду робити, ні, в прокуратуру буду обращатися і визву сюди пресу. І зараз скажу, хай вони вернуть людям гроші незаконно получені, шахрайським способом.
Да.
Хай вернуть гроші всі, якщо на те пошло.
Тільки з нашого будинку 1500 вчора взяли.
Хай зроблять свою роботу і все.
Куди?
Ні, вони повинні зробити, а тоді вже ж вимагати, бо це, перш за все, безпека.
Ні, так таке, і понятно, так якби ж вони ж робили, не
Та хай роблять. Так тільки ж нічого ж не роблять. Прийшли, подивилися і давай 50 рублів за це, що ми прийшли до тебе. Я ж вас не приглашав.
за те, що в тебе все нормально, ну да.
Я вас не приглашав, а ви прийшли.
Вони ж свою роботу зробили, яку согласно договору повинні зробити. І ці всі стоїмості їх роботи, з провірки димоходів, заложені в ціну газу, наскільки я розумію. Вона должна бути там заложена.
Звісно. У форму йде.
Якщо вони в договор це включили собі, взяли в обов'язаність робити, то значить це входить в ціну газу. Так само, як і безпеку трубопроводів і проче, проче. І обслуга трубопроводів, вони ж не з воздуха гроші беруться, ми ж за них платимо. Ну так чи ні? За обслуживання цих ці насоси, хто там, які вони називаються, канески чи як вони називаються.
Ну, а ну знайди аварійного газу.
Ну.
Не 0,4, а який там.
Ну, загальний
По большому счету ж,
Диспетчер.
2,1878 управління газового господарства.
Иванович, по большому счету газове хозяйство на території району знаходиться, а ви районна влада. Монополія, вони монополія, але вони роблять беззаконня. Припиніть його, будь ласка.
Ось правопорушення, ось дивіться, читайте договір. Ось вони поступили не по договору.
У мене такий договір є, я ж такий же самий споживач, як і ви.
Ну да, ось просто підчеркну.
Про злочин органи МВД я повідомив. Як законопослушний громадянин, я повідомив заяву про злочин.
Хай вони оцінюють.
О, хай вони розбираються, там, чи возбуждати уголовне діло, чи не возбуждати. От, а я то зараз без газу, незаконно без газу.
Мені прикро, що вихідний день, а ну, набери зараз.
Ну,
2,1878 це загальний.
Ні.
так може вони умишлено роблять це по п'ятницям?
А
Чого вони по п'ятницям роблять?
0,14.
Ну да.
Хто їх задумається? Може це умишлено робиться по п'ятницям? Щоб давлення більше оказати на людей.
Спеціально. Щоб люди почувствували всю важність їхньої організації, да?
Щоб тепер завтра всі платили безоговорочно, бо безсмертний без газу. Бо завтра прийдуть, чи в понеділок прийдуть у другий дом, там, у 19 чи ще в якийсь, я не знаю, графік їхній.
Понятно, якби вони мені безплатно зробили, той скаже, я теж не буду платити, і той скаже, я не буду платити. І правильно вони скажуть, бо не повинні платити.
Я понеділок.
Ну, не таким же методом робіть свою роботу.
Да.
Прийдіть, якось там, ага, хоче чоловік, і скажи, от скажи мені, прийди, скажи мені, Микола, от я приватний підприємець. От у мене є ліцензія, я провіряю, я надаю послуги швидше і качественніше, ніж газове хазяйство. Хочеш, я тобі за 50 рублів зроблю, а не хочеш, ходи 2 неділі в газове, жди, поки вони тобі зроблять. Ну, приміром. Я може витягнув би і дав, приміром. Може бути, а може не дав би. Ну, ти должен сказати, що отак і отак. А не прийшов, сказав, є 50 рублів, буде акт, буде газ. Нема, не буде акту, тебе закриють газ. Сказав, зробив.
У об'яві, кстати, ніде не було написано, що ця послуга платна.
Це Іван, це таке саме, як я візьму зараз і скажу, Іванович, як має сьогодні не буде газу, я тобі ворота крейдою обмажу.
Ну да.
Ну, виходить так само. Шантаж олійний.
0,4.
Чи ж в об'яві ж вроді не написано, що должны 50 рублів, да? Ми готові.
Нічого там про гроші не написано взагалі.
Ну, люди могли не знати, людей могло просто грошей не бути. Наприклад.
Ну, могло й не бути у квартирі ніхто на мене
Могло б, конечно.
Наприклад.
грошей тоді, що опять я без газу.
Да. Опять без газу, тоді не тільки ти, а всі б тоді могли бути.
Що?
Якби вчора.
Так якби не Денисенко, так і були б усі, ну, півдома було без газу.
0,4.
Якби не Денисенко, півдому і було б. І 5 квартир було б на моєму стояку через мене, бо в мене оказалось гроші.
То, що вони в 4 часа вже віддихають, газове хазяйство. Я поїхав туди, там нема нікого. Мені <clears throat> один із посадових осіб каже, так а ти должен усіх знайти був. Понимаєте, абсурдність цього заявлення. Кажу,
Визивай.
Доброго дня. Вас турбує заступник голови держадміністрації Яременко Віталій Іванович. Підскажіть, будь ласка, де мені знайти Петра Миколайовича або Ігоря Володимировича? Зараз перезвоню. 2.11.27.
може, ми туди проїдемо, на місто, як там хто є у газовому. Може, там розговор лучше буде.
Та якщо лежиться по телефону, так хай рішають.
Та ні, не рішить він по телефону.
Та я думаю, що ні, може і так.
Ще раз.
Ми ж не знаємо, хто скільки має вес, авторитет.
Не рішить. Вони до останнього будуть доказувати, розумієш, що вони все правильно роблять.
2, 7. Вони будуть доказувати обратне.
Да. Вони зараз будуть доказувати, у нас інструкція, а у нас закон, конституція.
Ні, так вони ж самі написали договор.
Алло. Да. Да.
Чого в Києві не беруть гроші, допустим?
Не беруть ніде.
Чого їм потім не беруть?
Справа в тому, що до мене прийшли на прийом люди Леніна 17А, от, і в них припинене газопостачання.
В квартирі в одній.
У мене є його телефон, і Петра Миколайовича є телефон, він відключений. Ігорю Володимировичу телефоную, він не бере трубочку. Але питання треба вирішити. Люди мають маленьких діток, їм треба варити їсти, все таке інше.
Естественно, я розумію. Оце таке. І без попередження відключили газопостачання. От, як це може бути? Я розумію, ви диспетчер. Я попрошу, будь ласка, зв'яжіться як можна з ними, і хай вони або під'їдуть в адміністрацію, або зв'яжуться зі мною. Яременко Віталій Іванович, да, заступник голови держадміністрації. Будь ласка. Дякую.
По цивілізованому, якщо навіть і не прав, якщо навіть я і обязан заплатити, так вони повинні були б написати припис мені, письменно вручити, дати мені срок 3 дня, чи 5 днів, чи неділю, аби я цей акт добув де-небудь. Ну так чи ні? Як це взяти, тільки клас і все, поїхали. Ну, а якби я самогонку собирався гнати, брага пропала тоді в мене, чи як?
Ну да, брага пропала. Або собирався в кров'янку там, чи ще щось можливо.
Та ну мало ли що, а борщ не доварився, допустим, а там кілограм м'яса.
Ні, так я собі той Микола Миколаївич, і ти зараз у Браво сім'ю вести обідати, наприклад, у Браво або в ресторан, або ще в якийсь.
Це ну.
І брати рахунок там повністю.
Та ну я ж голодний не буду сидіти, це понятно, що я пообідаю там.
Алло? Ігор Борисович, Володимирович, да. Добрий день.
Хай під'їде сюди.
Яременко турбує. Да. До мене звернулися жителі Леніна 17А, у них прекратили газопостачання без попередження. Говорять, що у них маленькі діти, їм треба їсти варити. От як вийти з Леніна 17А? Квартира яка?
4. 4.
4.
Не в наш фірмі, а ну, в смысле, не в Литвиненка, ні в кого. Сказали, він їм не потрібний, що вони не зобов'язані його брати, предоставляти. Той перевірив, вроді сказав, що тяга є, вроді би. Ну це на словах. Підтверджуючи документу немає. Щоб пустить без документу я не маю. Він сказав, питань нема, пломбіруйте, такі людей пустіть. Все, це слова хазяїна.
Ну, як тоді будь?
Я думаю, він рядышком там стоїть, чи за кому у вас.
Ну так, да, вони у мене на прийомі.
Хай під'їде сюди об'яснить.
Ну, питань немає.
А ви можете під'їхати в прийомну?
О, я вихідний, у мене до понеділка законний вихідний.
Понятно.
Зрозуміло. Так а як людям будь без газу?
Законний вихідний. Хай беруть, мені треба акт перевірки, мені не треба нічого більше, ні грошей, не треба нічого, просто акт перевірки, що ви нам в ньому буде написано. Придатний до подальшого використання, все, більше нічого не треба.
Хто должен акти робити?
На словах я не зобов'язаний вірити. Слова це є слова. Вдруг що случається, потім слова ти нічого не підкріпиш.
Я розумію, але є договір, от, і в договорі записано, що перевірка димових і вентиляційних каналів і наявність тяги проводиться газовим.
Якщо вони вам показують акт, ой, верні, договір старого Ця.
Нічого собі, договір.
То питань немає.
А до чого?
Хай читають внимательно. Хай покажуть, де в законі написано, що власник житлової будівлі повинен пред'явити в газогосподарство акт перевірки. Власник, в правилах написано. Все, більше нічого.
Угу.
Правила ніхто не зміняв.
Так вони ж повинні попередити даже, а не включити, просто включити.
А, так, значить, да, такі.
Правила є правила, вони затверджені, зареєстровані в Мін'юсті. І за порушення їх, і за їх порушення передбачається кримінальна відповідальність.
Зрозуміло.
Ну, воно і так буде.
Тобто мені їм запропонувати, щоб вони.
Я вчора був з ними до начала 9, я їм казав, візьміть, вони це. Вони на принцип пішли, вони сказали, ми брати його не будемо. Тому що хай беруть, і хай їм платить Чернігівці 50 рублів і бере на мат.
Угу.
Принципово пішло.
Зрозуміло.
Вони там щось ще в міліцію собирали, питань немає. Це взагалі фірма не наша. Це Литвиненко, ФОП Литвиненко, він приватний підприємець, всі питання до нього. Ціна їх не устраює, всі питання до нього, не до газогосподарства.
Так а чого вони за ним їздять? А чого не дають альтернативу людям?
Газогосподарство ліцензії немає на такі вид діяльності.
Зрозуміло. Тобто звернутися до любої особи, яка має ліцензію
Да, ліцензія договір зареєстрована в Чернігівській області.
в Чернігівській області.
Не в Києві. Он в Прилуках є, у Борзні є, в Нежині є, тут, наверное, фірм 4 чи 5.
Ну так хай
А хто їм должен платити?
Питаємо, от любої фірми, яка не зареєстрована в Чернігівській області, акт перевірки, і все, більше нам не треба нічого.
включать газ, попередять, я їм привезу вам.
Все, ми приїжджаємо, відкриваємо і добре.
Понятно. Добре, добре, дякую. Все тоді, до побачення.
Давай.
В яких правилах він прочитав?
Ні, я розумію, так треба ж мене якось попередити. Як? Вчора я без завтра мог їсти варити, сьогодні я вже не можу. Ну як це?
Ну, виходить, бачиш, ні.
Прийшли, закрили і не можу я, чи як? Ну як? Чого вони мені представили Литвиненка? Чого вони не сказали? Микола там, там, або привези на мат. Нас ось розпишися, що ти обязан на 24 число, чи в течение двох неділі предоставити акт, іначе ми закриємо тобі газ.
Предоставить акт. Да.
Ну, должна бути така бумага.
Конечно.
Ну, а як вони закрили, тепер шукай акт, де ви його шукаєте?
Печатки їхні є, підписи їхні.
Це ж документ.
Документ.
Він без срока дії.
Там нема, там не
Без срока дії.
Срока я не побачив.
відмічено. У кінці подивіться термін дії договору.
Цей договір укладений на термін до немає.
Нема.
Набирає чинності з дня його підписання.
Так.
Вважається щорічно продовженим, якщо за місяць до закінчення терміну однієї з сторін не буде заявлено про відмову від цього договору або його перегляд.
Во.
Ну.
Нам ніхто не заявляв і ми не
Що не прийняли?
Тобто це документ, який діє.
заявляли. Тобто він чинний. Чинний.
Ну.
Да хай виконують вони його.
Так от ми хочемо, щоб вони виконали згідно цього документа, нічого більше. Тут не в 50 гривнях вопрос, тут вопрос принциповий. Чого вони пишуть одне, а кажуть друге.
Вони ж, ви розумієте, що вони не мені закрили газ, одного мене обідали. Вони обібрали населення Ічнянського району.
Да, я согласен.
Адміністративної території, якою ви керуєте, де вони обібрали, незаконно обібрали людей. Обманним шляхом. Тобто, ну, вони законно обібрали, але обманним шляхом. Тобто вони повинні були сказати, що у нас є кооператор, який представляв услуги краще, але за гроші. Хто хоче, заплатіть. І тоді вони сказали з повним основанням, да, люди вибрали його і заплатили, а нам не захотіли наших услуг поганих. От йому заплатили. А вони дуже з вас договор робити. Тобто вони незаконно обманним шляхом обібрали все населення. Все населення обібрали.
Заяв і звернень по питанню плати за ці акти не було. Це перша, я так зрозумів, заява. Цим питанням будемо займатися обов'язково. Ну, сьогодні ви ж бачите яка ситуація. Я дзвоню главному інженеру, він каже, сьогодні в мене вихідний, я до вас не приїду.
Я розумію, що в його сьогодні вихідний.
Ну, давай тоді пресу будемо визивати, да і все, тому що це єдиний інститут власті.
Коли це буде рішатися?
Ну, це саме коротше, це понеділок. Саме коротше.
Значить, Віктор Іванович, в понеділок до 12 годин я почекаю без всяких дій.
Хорошо.
Ви мені особисто перезвоніть і скажіть, або ми не в силі, тоді я буду шукати силу, другу силу.
Да, давайте. Хорошо.
Якщо не знайду силу в Києві, я буду шукати силу, ви знаєте, де я буду шукати силу.
Я знаю.
Понимаєте? О.
А на рахунок, що не було заяв, зря, просто люди не вірять власті, через що немає. Не вірять нікому просто.
Ні, ні, не в тому справа.
І тоді,
Можливо, вони думають, що це правильно.
Ну так.
як вони можуть думати, коли є закон якийсь, і ось написана бумага?
Михайло Миколайович.
Ні, люди думають, їх обманули, люди думають, а власть це знає.
Ви розумієте, я, допустим, думаю, що вони корупціонери, які мішають нам жити в цій Україні.
Власть не реагує.
Я зараз пойду і буду їх отстрелювати, бо вони мішають нам жити. Ну, допустим, якщо я так думаю. Так це що, правильно, я думаю?
Це ні.
Ну, от бачите, і вони неправильно думають.
Дай телефон.
Який Київстаровський далі?
Київстар.
Ну,